Минулого року податок з офіційної акцизної продукції склав більше ніж десять мільярдів гривень, а це понад півмільйона еф пі ві-дронів для фронту. Наші податки – наш захист.
До п'ятьох збільшилась кількість жертв внаслідок атаки Дніпра. Щойно з-під завалів рятувальники дістали тіло чоловіка. Пошуково-рятувальна операція триває. Окупанти вдарили по місту ракетами уночі. Одна влучила в багатоквартирний будинок, інша поблизу лікарні у середмісті. На прямому зв'язку із нами Софія Москаленко. Софія, розповідай, у якому стані постраждалі і скільки людей ще можуть бути під завалами.
Вітаю, Ігоре. Наразі рятувальники продовжують розбирати завали, бо, кажуть, достеменно не знають, скільки саме людей було всередині у момент атаки. Дійсно, щойно знайшли тіло п'ятої жертви, це чоловік. І знаємо, що двоє загиблих – це дружина і чотирнадцятирічна донька поліцейського. Родина опинилася під завалами, та врятувати вдалося лише чоловіка та молодшу доньку. Наразі вона у лікарні. Загалом поранення дістали двадцять одна людина і сімох медики ушпиталили. Найважчим вважають сімнадцятирічного хлопця, тоді як у інших переважно черепно-мозкові травми, перелами і забої. Нагадаю, близько одинадцятої вечора росіяни атакували Дніпро балістичними ракетами, поцілили по, по мирному житловому сектору. Тут зруйновані близько двадцяти багатоповерхових будинків і ще один вважається зруйнованим вщент. Будинок Анастасії, з якою ми поспілкувалися, у декількох метрах від епіцентру удару. Жінка каже, що щойно пролунав вибух, одразу кинулася рятувати дітей, а на них вибуховою хвилею понесло скло.
У мене син спав на цьому ліжку, і він накривається з головою, от він, він так полюбляє спати. І, і це його, в принципі, спасло, бо всі осколки полетіли йому в кровать на голову. Це було все сіре таке, ну, взагалі не видно було.
Друга балістична ракета поцілила у середмісті Дніпра, там понівечена лікарня. Пошкоджень дістали шість операційних і три відділення реанімації.
І, на жаль, під час цього вибуху постраждав онкохворий, у нього різана рана голови. Постраждав також лікар, який був в операційній, йому відламками скла посікло всю спину.
З місця ракетного удару комунальники вивезли вже вісімдесят тонн будівельного сміття. Люди тут можуть отримати плівку і О С Б, аби закрити тимчасово вікна. І також знаємо, що у поліцію заявили про пошкоджене майно уже понад триста шістдесят людей. Нині це вся інформація, що я маю. Ігоре, передаю тобі слово.
Дякую. Софія Москаленко з Дніпра про наслідки ракетного удару.